Вітаю всіх, хочу подивитись таку цікаву тему. Мене питають. Повернення людей в Харків масове. Коли буде? Давайте. Так. Це відносно, але повернення масово людей до Харкова. Бажаю, наш король цього бажає. А повернення людей масово до Харкова буде. Коли? Червень. Угу. Липень. Ух. І серпень. Непогано. Дивіться. Із всіх карт, по-перше, старший аркан – це серпень. Але вже липень, вже як йде карта перемоги, щоб ви розуміли. Це приблизно. У червні очікування хороших новин. Повернення масове людей в Харків. Коли? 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 Червень. Знову кубки емоцій. Липень і серпень. Ну, дивіться. З цієї точки зору, цією колодою, виходить, ну, по-перше, влада. Знову жезли. Також жезлові карти. Важко повертає зараз. Король жезлів – це влада наша зробить все, щоб повернутись. Нарешті міста. Міста, хочу зауважити. Тут сімка кубків – це самообман, що все добре буде. Червень – це самообман. Ще самообман, що все супер. Не? П'ятірка кубків. Тут також в липні ще такий стан поганий. Ще ні. Але, дивіться, перемога якби є, але ще важко. Ось, ну розумієте, дві колоди – це різні варіанти розвитку подій. Серпень, відлюдник. Скажу чесно, відлюдник мені тут йде як світло. Проблеми зі світлом. Реальні проблеми, проблеми зі світлом. Давайте я тут докладу трішечки, буквально. Верховна Жриця та й багато таємних дій зі сторони наших. Накопичують наші певні ресурси. Так, більше нічого не кажу. Скажімо так, для чого йде накопичення ресурсів на харківському напрямку? Думайте. Липень. Ох, страшний суд. Це, це зміни. Таке диявол.
Закохані. Дивіться, тут будуть домовленості. Серйозні домовленості у липні місяці. Серйозніші домовленості на тему повернення міста. Серйозні зміни. А ну-ка тут. Тут влада вже, вибачте, тут працюватиме влада наша активно, маг. Знову маг і маг. Наша влада. У серпні, щоб люди повернулись. Четвір... Ось, перемога над ситуацією. Четвірка жезлів. Перемога над ситуацією. Будь ласка. Тобто, із усього цього хочу сказати одну річ. У червні будуть події, які змусять у липні приймати ось ця перемога буде. Як вона буде? Це інше питання. Не тут військово, тут же політично. Але в серпні наша влада буде робити все, щоб ситуація в Харкові стала нормальна. Це вам так. Думайте, аналізуйте, беріть до уваги.